Христос народився, славмо Христа! Наш гість, пастор Василь Худяк, і наша тема – пророцтво про народження Ісуса Христа. Вітаю і вітаю в нашій студії, вітаю з святами. І хочеться, щоб ці свята вони мали, скажімо, такий мирний фон. Ну, на жаль, у нас не мирний фон, але все рівно ми пам'ятаємо про Бога, пам'ятаємо про нашого Спасителя, бо в ньому і спасіння нашої душі, і тіла.
Вітаю, Володимир Савич. Дійсно, маємо хороший час для згадки прекрасної, чудової події народження Господа і Спасителя Ісуса Христа. І, відповідно, ми тут, щоб пороздумувати над цією подією більш глибше, згідно Писання.
Отже, Писання чи Старий Заповіт, він говорить про те, що прийде особлива людина, особливий чоловік, Месія. І про це євреї, які були сучасниками Ісуса Христа, вони знали. Вони мали би й очікувати, ну, на жаль, не всі його е, сприйняли через певні причини. Які є пророцтва в Старому Заповіті про, про Месію? Адже сам Христос сказав, дослідіть на Писання, тобто він мав на увазі Старий Заповіт, вони свідчать про мене. Ну, ми тільки сьогодні всі пророцтва не можемо розглянути, а тільки сім, якщо встигнемо, так? Сім пророцтв про Ісуса Христа, про народження Ісуса Христа.
Про народження. Дякую, Володимир Славович, за запрошення. І дійсно, Біблія – це надзвичайно цікава, важлива і корисна книга для людей. І тим більше ми розуміємо, що від Слова Божого залежить і наше вічне життя. Адже написано «віра від слухання, слухання через Слово Христове». Отже, в Біблії записано багато інформації і багато пророцтв. І багато пророцтв тих, які вже збулися, і є пророцтва, які ще не збулися, які ще попереду. Оскільки ми з вами відзначаємо, святкуємо так, народження Ісуса Христа, цікаво дізнатися, а що Біблія говорила до народження Ісуса Христа і чи вони збулися. Таких пророцтв є дійсно десятки, можна більш ретельно, вони повторюються інколи час від часу, ті чи інші аспекти. Але сьогодні хотів би розглянути декілька пророцтв, що нам час дозволить, це є саме сім пророцтв, які говорять про народження Ісуса Христа. І перше, яке зустрічається у книзі Біблії, воно записане одразу ж у першій книзі, книзі Буття, одразу після гріхопадіння Адама і Єви. В книзі Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, написано такі слова, коли Ісус Христос, коли Бог, перепрошую, говорив до, спочатку він вже був як покарання, так, для диявола, змія, пізніше було для жінки, а так для Адама, то коли Бог говорить до жінки, він каже такі слова: «І я покладу ворожнечу між тобою й між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту». Тобто ми бачимо, що Бог каже, я покладу ворожнечу між насінням змія і насінням жінки. Нагадаю, що це е, приблизно чотири тисячі, чотири тисячі років до народження Ісуса Христа. Тобто Адам і Єва ось згрішили, а Бог вже в той час, він по своїй любові, він передбачив метод спасіння, так, людства. І він каже, насіння жінки зітре насіння, це як діти жінки зітруть голову насіння змії. Тобто насіння жінки, нащадки жінки переможуть сатану. І ми знаємо з вами в майбутньому, що в даному випадку народження Ісуса Христа участь чоловіка була виключена. Є припущення, що первородний гріх, він передається по чоловічій лінії, оскільки Адаму Бог дав заповідь, що не їж з цього дерева пізнання добра і зла, він не послухав, так, допустив, що жінка з'їла, потім і сам, то, відповідно, на ньому і на чоловічому роді є відповідальність за гріх перед Богом. І тому ось цей первородний гріх передається через чоловіків. І тут написано, що насіння жінки, так? Тобто ми знаємо, що Ісус народився від Марії. Участі чоловіка не було, адже Ісус народився від жінки, від Марії, так, і від Духа Святого. Таким чином, він не вспадкував первородний гріх. Ось це є перше, саме, саме перше пророцтво про прихід Ісуса. І воно так і збулося. Е, наступне, про що ми е, можемо е, читаємо. В книзі Буття, двадцять шостий розділ, четвертий вірш, написано: «І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі, і поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі».
Це говорить Бог до Авраама. Тобто проходить вже ще дві тисячі років приблизно, заокругляю, так, це дві тисячі років до народження Ісуса Христа.
Угу.
І Бог говорить Аврааму, безплідному Аврааму, який ще не мав дітей. Ось це була проблема у їхній сім'ї, у них не було дітей з Сарою, так, і вони дуже хотіли, але цього не було. І, а Бог каже, у, через, я тобі дам нащадків, я, ти спадкуєш цю всю землю, і в, твої, в твоєму насінні, в твоїх нащадках благословляться всі народи землі. І ми знаємо, що Авраам, він став батьком багатьох народів, зокрема євреїв. Тобто у цьому пророцтві передбачено, що Месія, або Син Божий, з якого народу він вийде. Так? Тобто Ісус Христос по тілу він був з єврейського народу. Це велике має значення, адже на той час багато народів зникло з лиця землі, і їх не існувало вже на час народження Ісуса Христа, в той час, коли жив Авраам, скажімо так. І ось це пророцтво, яке сказав Бог Аврааму, воно збулося, бо зараз через Ісуса Христа благословляються всі народи. Ми знаємо, що у світі є більше восьми мільярдів людей, і практично з усіх народів люди вірують в Бога, вірують в Ісуса Христа, і цим самим вони отримують благословення Боже.
Ну, а як знати, що це, це, це місце, яке ви зачитали, воно стосується напряму Ісуса Христа, а не, скажімо, не Авраама, не когось іншого?
Тому що це ж місце Писання навіть цитується в Новому Заповіті.
Угу.
Апостол Павло, він цитує це пророцтво і застосовує виключно до Ісуса Христа. І він там говорить навіть про особливість єврейської мови, що там вжите слово в однині, в насінні. У нас в українській мові насіння – це множина. А в тій мові вжито однина, тобто в комусь одному, навіть не в багатьох, так, чи навіть не через народ, але в насінні одному. І апостол Павло, він пояснює це однозначно, застосовуючи до Ісуса Христа і визнаючи, що це пророцтво збулося.
Тобто насіння жінки і, е, і через, е, через е, з єврейського народу виходить Месія, і Месія стає благословенням для всіх, для всіх народів, не тільки для одного, для всіх, без, без винятку всіх народів.
Єврейський народ. Від Авраама. Так. Та всіх народів.
Е, ну і, е, зокрема, ці пророцтва, які вже збулися з Старого Заповіту, ми бачимо в Новому Заповіті. Ну, їх важко знайти, якщо читати Старий Заповіт, ми, нам важко, скажімо, сказати, визначити, оце пророцтво про Месію, оце пророцтво про Месію.
Угу.
Деякі, наприклад, в Ісаї там чітко, ми розуміємо, що це точно про Месію. Деякі ми, не читавши Новий Заповіт, ми не догадаємося, що це збулося пророцтво.
Звичайно, потрібно досліджувати Писання, Біблію, уважно читати.
Навіть сам Христос, читаючи одне з цих пророцтв, він казав, сьогодні збулося Писання.
Угу.
Люди були здивовані, так?
Так, і, власне, у посланні, от ми читаємо наступне, де е, Бог е, говорить уже до царя Давида.
Угу.
І він обіцяє, що від Давида, що з його нащадків будуть ті, що вічно царюватимуть. Зокрема, читаю І коли виповняться твої дні, і ти ляжеш із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство, і він збудує дім для імення мого, а я зміцню престол його царства навіки, і я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю людською палицею та поразки, поразом людських синів. Так? Тобто це пророцтво також було про Ісуса Христа. Ось недаремно у Євангеліях ми читаємо Матвія і в Луки є родовід Ісуса Христа. Інколи люди питаються, ну навіщо зразу на початку так ось родовід? Навіщо? І що цікаво, що в одному родоводі починається від самого Адама, де згадується і Адам, і Авраам, і Давид, і далі, а інший починається від Авраама, тобто від роду Авраама. Власне, цей родовід даний, щоб підтвердити, що те, що сказав Бог, воно сповнилось. І дійсно Ісус Христос був від Адама походив, через, від Авраама також, і він був царського роду. Що цікаво, що Йосип і Марія, вони обоє були царського роду. І при тому, що прямі потомки царя Давида, тобто Ісус Христос, він мав повне право царювати в Ізраїлі згідно закону царства. Отже, це наступне було.
Так, тільки проблема, що євреї, вони собі уявляли ну, такого месію, як Давид, так?
Так.
А він прийшов зовсім інший, так? В нього перебувала вся повнота божества, і він на світ дивився і дивиться зовсім по-іншому, не так, як Давид, земний цар.
Так. Наступне, що Бог каже, це є просто записано у Ісаї, пророка Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому Господь сам дасть вам ознаку. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Тобто ми бачимо, що Ісус народився з царського роду попередньо, а тут він народився від діви, дівчини. Так? Ми розуміємо, що і в цей час, в наш час, і в той час, коли люди читали, вони не могли збагнути, адже це протиприродньо, так? Це ну, не, не по біології, проти законів біологічних, так? Але ми розуміємо, що Богові нема неможливої жодної речі, і Бог є Богом, так? І ми знаємо, що Ісус народився від дівчини Марії і від Духа Святого. І воно так і збулося, це пророцтво також. І це пророцтво, до речі, Ісаї. Ісая жив за шістсот років приблизно до народження Ісуса Христа.
Чи сімсот навіть.
Так, отже, так і сталося. Ісус народився від Діви Марії. В пророцтвах написано навіть місце, населений пункт, де Ісус мав народитися. Знову ж таки, це за сотні років до народження. У Євангелист Матвій згадується пророцтво. «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Це є е, пророцтво Михея.
Пророк Михей, знову ж таки, це чотириста-п'ятсот років приблизно, так, до народження Ісуса Христа, чітко Бог сказав через пророка, що народиться в Віфлеємі. І так і сталося. Ми знаємо з вами, що Йосип і Марія, вони йшли у Віфлеєм, місто Давидове, щоб зареєструватися, і там Ісус народився, у Вифлеємі. Отже, за сотні років Бог передбачив місце народження. Наступне, ми читаємо, що Бог передбачив і обставини, в яких народиться Ісус Христос. Пригадуєте, ми часто співаємо в наших різдвяних піснях і про жорстокого Ірода, і як він побив немовлят. Ось ми бачимо, пророк Єремія про це проповідує, а євангелист Матвій пише у другому розділі сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Рахіль – це одна із дружин Якова, яка померла, була похована у Віфлеємі, власне. Отже, ми бачимо, що це побиття немовлят, воно також просто було передбачено Богом, що буде такий жорстокий цар Ірод, і він захоче знищити Ісуса Христа. Отже, обставини були передбачені. І останнє, про що хотів би сьогодні задати, сьоме пророцтво, це про сутність, хто буде дитям. Так? Отже, дитя, його статус в Божих очах. І ми читаємо це у пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий-шостий вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер й аж навіки. Ревність Господа Саваота зробить це». Отже, ми бачимо, що даний нам син, і йому, йому кликнуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, тобто дитя – це є Бог сильний, Ісус Христос Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І так воно і є. Тобто ми бачимо, що просто було передбачено і те, ким був Ісус Христос, і відкривають нам, власне, розуміння Його особистості, що Він був не просто людиною, чи не тільки людиною, але Він був одночасно і Богом. Ми задали тільки сім пророцтв, але їх насправді є десятки і щодо народження, щодо життя, щодо смерті Ісуса Христа. І важливо сказати, що вони всі збулися, без винятку.
Ті пророцтва, які були написані за сотні, а то і тисячі років. Тобто ви бачите, яка унікальна книга Біблія і як все достеменно збувається у визначений Богом час. І все збулося в Ісусі Христі.
Ну і сам Ісус, він унікальний, так? Тобто це надзвичайний, надзвичайна особистість, надзвичайна особа прийшла до, до нас, до людей, щоб нас порятувати від наших гріхів. Е, що ще, яке має значення ці пророцтва, які ми прослухали, ви перелічили, що це, як це може вплинути на нас, на нашу віру?
Отже, ми прочитали з вами тільки декілька пророцтв, які стосуються народження Ісуса Христа, і ми бачимо, що вони всі збулися. І десятки інших пророцтв, вони також збулися уже. Тому ми можемо довіряти Писанню, ми можемо довіряти Біблії, що все, що написано в Біблії, то воно є істина, воно є правда. І є ще, звичайно, частинка пророцтв, які ще не збулися, але вони описані, зокрема, про другий прихід Ісуса Христа. Тому якщо всі пророцтва збулися відносно першого приходу Ісуса Христа, то ми можемо довіряти Писанню і вірити, що саме так і збудеться, коли Він прийде вдруге, а вдруге Він вже прийде судити людей, так, згідно віри їхньої. Чи вірили вони, чи прийняли вони як свого особистого Господа і Спасителя, чи ні. І від цього вже буде залежати доля кожної людини, кожного із нас у вічності.
Е, ну, яка була ціль першого приходу і яка ціль другого приходу? Так? Це як підсумок нашої програми.
Ціль першого приходу Ісуса Христа – це було спасіння душ людських. Тобто через віру в Ісуса Христа, через Його жертву, яку Він звершив на хресті Голгофи, люди можуть отримати спасіння своєї душі і, відповідно, дар вічного життя. Так пише Писання. Ось, і це була ціль першого приходу. А ціль другого приходу – це, власне, вершити суд. Коли час, е, ось ця міра Божого довготерпіння буде визначена, так, коли е, повнота ось цих гріхів людства виповниться, а Бог знає, коли цей час буде, Ісус вдруге прийде уже на цей світ, щоб вершити суд. Суд над тими, хто противився Богові, хто грішив, хто його не слухав, і це буде вже його другий прихід. А відповідно, щоб спасти своїх дітей, християн, щоб забрати з собою на небеса, Царство Небесне, а іншим е- відправити їм, скажімо так, звершити суд і відправити у місце вічних мук, а саме пекло, так пише Біблія.
Ну так, але так, по великому рахунку люди самі направляються туди. А що робити, щоб не попасти у місце вічних мук, а попасти у Царство Боже, бути спасенним? Ну, не тільки тому, що назватися християнином, тому що у нас християн надзвичайно багато, так? Ну, Хотілося б думати так, що всі вони мають спасіння. Ну, на жаль, не всі.
Ні, звичайно. Називатися християнином і бути християнином – це зовсім різні речі. Ісус Христос сказав, якщо ви хочете бути учнем моїм, слово моє зберігайте. Або якщо ви мене любите, то перебувайте в слові моєму. Тому для християнина важливо, щоб людина читала Писання, про що ми з вами сьогодні і говорили, про пророцтво, зокрема, щоб читали, роздумували, так, і жили по Писанню.
Отже, читайте Писання, читайте Євангеліє, читайте Біблію. А також можете побачити наші попередні випуски на нашому одноіменному ютуб-каналі «Мир вам». Дякуємо, що ви ставите свої вподобайки, дякуємо, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім і дякуємо, що ви підписалися на наш канал. Ми вітаємо вас, нехай Бог благословить вас, нехай Божий мир буде в наших серцях і в нашій країні. Христос народився, славте Христа!